У Диканьці відкрили перший в області модульний реабілітаційний центр. Його обладнали системами для розробки суглобів, вертикалізатором, масажним столом та іншим обладнанням для відновлення функцій опорно-рухового апарату пацієнтів.
В даному відділенні створена на сьогодні мультидисциплінарна команда, буде задіяна для надання повноцінної реабілітаційної допомоги всім тим, хто її потребує. До складу мультидисциплінарної команди входять лікар Ф Р М, психотерапевт, психолог, відповідно ще фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичного терапевта та ерготерапевта, терапевт мови і мовлення, сестра медична з реабілітації.
Будівництво центру розпочали рік тому за підтримки благодійного фонду MoveUkraine. Профінансували закордонні донори на суму близько п'яти мільйонів гривень.
В минулому році пані Катерина Бабич, мер вашого міста, нас вела з організацією Help Group. Ми якраз на тому етапі думали про реабілітаційні центри. І Help Group згадали про Диканьку, що є можливість тут, біля лікарні. Ми тоді приїхали, побачили перспективи, де будувати, тому що ми будуємо. До речі, дуже мало в Україні, які будують щось. Особливо публі-, публічні реабілітаційні центри для лікарень.
Реабілітаційне відділення у Диканьці – це тридцять перший проєкт фонду Джона Шморгуна в Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Це не перший наш проєкт, це вже п'ятий проєкт в цьому році. Є певний стандарт, тут сто п'ятдесят з чимось квадратних метрів.
Новий центр – один із тринадцяти модульних реабілітаційних центрів в Україні. Він розташований поруч із Диканською лікарнею.
Для того, щоб пацієнт зміг попасти до нашого закладу, йому необхідно взяти електронне направлення в сімейного лікаря або в лікуючого лікаря. Теж паралельно в цьому приміщенні користуватися послугами можуть і пацієнти, які вже на сьогодні перебувають в стаціонарних відділеннях нашої установи.
За словами Інни Дзюби, прийом пацієнтів у центрі планують розпочати вже в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.